Шановні глядачі, я вас вітаю. Знаходжусь я в такому цікавому містечку, якого ще я ні разу не презентував. Тому що відразу про місце. Київська область, Бориспільський район, а може навіть і Броварський район. Оце вже я навіть трошки заплутався. Є місто Березань, а поруч з Березанню є Березань два. І от я зараз знаходжусь в Березань два. Дана локація дуже дивна і цікава, і вона унікальна. Перше, тут курсують автобуси. Друге, якщо я вам покажу навкруги, а зараз всім буде цікаво. Дивіться, он там я вже бачу ліс, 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 і кругом один тільки ліс. А тепер повертаю вам камеру і показую, що ось іде дорога. А там зовсім близько, щойно видно було, проїхала машина, то вже траса Київ-Харків. Направо он видно вивіска про те, що є магазинчик «П'ятачок». Улички всі чистенькі, охайненькі, он дитячий майданчик є, магазин. Чистота, порядок, все культурно, все цивільно. Я веду до чого, що тут є місце, де і скупитися продуктами, тут можна проїхатися до залізничного вокзалу автобусом, тут є навіть поштомат нової пошти. І зараз покажу вам, ще є он там невеличка маленька кафешечка. В общем, місцевість тут заселена. Я вам буду показувати будинки, ті, що знаходяться по правій стороні. До лісу, до лісу, он рукою подать. Он, дивіться, по лівій стороні кава «Зернятко». А по правій стороні он уже трошки виглядає наш будиночок, який ми сьогодні оглядаємо. У нього площа вісімнадцять соток, десять для будівництва і вісім для ведення особистого селянського господарства. І є газ, і є вода, і подвір'я обнесено штахетним забором. Цей штахет іще більш-менш живий, свіженький, але бажано б його підремонтувати. Зараз, коли я вам всередині все буду показувати, ви зрозумієте, що тут живе стара бабуся, у якої нема можливості стати і всі ці дворові роботи поробити. Але будинок дуже кріпкий і надійний. Вам буде зараз буде на що подивитися. Ось, бачите, підтвердження вам Березанське лісництво. Поруч ще один магазинчик. Зовсім, зовсім поруч. Тому що, он дивіться, стоїть моя машина, вон туди вулиця, і посторонні сюди ніхто не їздить, чужі люди. А ось наш будинок. І виглядає, я вам скажу, він кріпко, надійно. Да, біля нього буде дещо треба зробити. Що ж, глядачі, давайте зараз пройдуся, вам покажу, що, от як бачите, перед будиночком місця вистачає. При бажанні є куди добудуватися, хоч вліво, хоч вправо. Як я вже говорив, тут є всі комунікації і по опорах навіть проходить інтернет. Електроживлення і водопостачання тут від місцевої башні. Навіть встановлено лічильник. Наскільки я розумію, он та башня.
А тепер, глядачі, зверніть увагу, що ось ця городинка, яку я вам показую, вона належить до даного будинку, який продається. Але так як господиня не в змозі його обробляти, вона зараз дозволила цим, цією городинкою користуватися сусідам. Якщо ви купите це подвір'я, хочете, можете вісім соток продати, собі десять соток залишить, хочете, заберете, будете займатися городинкою. Що ж, давайте зайдемо на подвір'я і на що ми звернемо увагу. В першу чергу це те, що тут зроблено високий цоколь. Доволі не низенький, і це перевага. Це ось витяжка для газового котла, бовдур стоїть, ну зараз їх усі масово перероблюють. Зовні видно, що будиночок червона цегла. Високий цоколь, ще раз повторюсь, це суттєва перевага. Верандочка добудована, але це також з червоної цегли. Як бачите, по будинку взагалі ніде ні жодної тріщинки немає. Перед будинком ось є приямок, а давайте ми в нього носа всунемо і заглянемо, що там відбувається. Ага, тут колись був погріб, але ним ніхто давно не користувався. Так, далі давайте обходить. Розумію, що тут є два тузика, аби вони мене не з'їли тільки. О, місце, де можна посушити білизну. І тепер давайте ще поглянемо на будиночок з іншої сторони. Так, що ж, глядачі, давайте обійду навкруги будиночку. Ще потім покажу вам господарський блок. І зайдемо в сам будиночок і все подивимося. Ха, тузіля, йолки-палки, дивіться, дорожку протоптали. Вон у, у воротах, у, у огорожі. Вихід і, пожалуйста. Прям набігали. Що ж, вікна дерев'яні, стіни цегла, високий цоколь, душнички. Не знаю я, що ці душнички роблять, що вони провітрюють, взагалі вони по, по рівню підлоги повинні бути нижче. Ну, що маємо, те маємо. Пізніше розберемося. А бабуся, яка володіє даним будинком, вона володіє ним з дві тисячі третього року. А ось тут ми можемо побачити, що, оказується, є повітряна подушка між зовнішньою і внутрішньою цеглою. Я думаю, прийдете, я вам присвічу ліхтариком, і вам стане все зрозуміло. Зараз включаємо ліхтарик. Да, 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 да. Хто може побачити? Це говорить про те, що даний, даний будинок можна утеплити піноізолом жидко, жидким або посвердлити зверху отвори і задути туди пінопластові, пінопластові шарики. Це дуже добре впливає на утеплення будинку. Далі, по лівій стороні, я так підозрюю, що це, мабуть, якась невеличка каналізаційна яма чисто для рукомийника. Що ж, давайте зайдемо у будинок. Да, розумію, що тут багато чого цікавого не покажеш, але що маємо, те маємо. Дерево, мабуть, спиляти треба буде. Це, це буде правильно.
Ну що ж, мир Божий вашому дому. Мир Божий вашому дому. Да, заходимо. При вході зразу звертаю увагу на те, що газовщики придовбалися, сказали, що котел должен стояти нижче, зробіть рівень висоти від стелі до підлоги, щоб не менше, ніж два двадцять, хоча тут, мабуть, всі два сорок чи два п'ятдесят є. Ну, то таке. Котел стоїть трошки нижче, рукомийничок з проточним водонагрівачем. І оту каналізацію, яку я вам зовні показував, плита комф-, газова на чотири комфорки з га-, з духовкою газовою. І як при вході, бачите, тут є місце, де посидіти, але де роздіться, мабуть, місця немає, бо треба заходити у коридорчик. І коли ми попадаємо в коридорчик, тут смачного! Будьте здорові! Коли ми попадаємо в коридорчик, тут дерев'яна підлога, як з лівої сторони, так і з правої сторони.
Дві груби, дві груби у нас є, дві грубки.
Дві грубки, підказує бабуся. Ще.
Що їсти можна варити, юшки там стоять.
Зрозуміло, що можна варити їсти, стоять сушки, і все ми це покажемо зараз. Дві духовки. Ось по лівій стороні господарі собі там поставили холодильник. Тут навіть в стіні вбудована якась кладовочка. Я навіть її, правда, відкрити не можу. Бабуся навіть шпалери закупила для того, щоб переклеїти. Але я думаю, що кожен уже шпалери переклеїть під себе. Ось такі липкі шпалери. Ну, яка відбувається ситуація? Це була раніше кухня. Вон видно, що плиту топили, зараз не топлять, тому що обігрівають дрова, е, котлом газовим. Але з даної кімнати можна перебігти ще в ту кімнату. Це потрібно було раніше. А зараз, уже не користуючись тим входом, можна вважати, що це ізольована кімната раз. По правій стороні є ізольована кімната два, і в ній є така сама грубка. Тому хто захоче, можна топити хоч ліву, хоч праву сторону, і тоді буде обігріватися весь будинок.
Квадратний.
І далі у нас є ще зала. У залі тут, я думаю, десь я вам уже показую площу кожної кімнати. Тут аж три вікна. Хоча навкруги все повністю позаростало деревами, але тут так собі, не світло. Але повітря від лісу приємне, смачне. Да. В даному будиночку можна сказати, що треба повністю робити ремонт. Є стіни, є цегл, цегляні стіни, є дах, є всі комунікації, але бабуся своїм віком, на жаль, не в змозі зробити тут косметику. Що ж, глядачі, я вам показав всі кімнати. По факту, якщо робити для себе ремонт, то можна вважати, згідно плану, що тут три кімнати ізольованих і зала прохідна. Кухня і коридорчик. Все компактненько, все акуратненько, нічого ніде не потріскалося.
Тому, кому цікаво, бабуся зовсім скоро зробить на свою племінницю доручення, і ми із племінницею прийдемо. Ну, племінниця – це вже м, жіночка такого дорослого віку. <laughs> Добрий день. То, да.
Тоже вже бабуся, прабабуся.
Тоже, тоже вже прабабуся. Тому, тому ось будемо ми мати ось цією господинею, племянницею. Напомніть, будь ласка, як вас звати?
Надія Миколаївна.
Надія, з Надією Миколаївною будемо мати справу. Да, слухаю вас.
Духовка є, можна пиріжки пекти. Духовки є з двох сторон, і там, і там.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, ну що ж, я обіцяв, що я буду показувати всі будинки. Дешеві, дорогі, е- гарні, негарні. Да, я розумію, що по даному будинку треба робити ремонт. Його місце розташування має дуже велику перевагу. А іменно, що тут поруч ліси навкруги, що тут є всі комунікації, що тут газ, вода, електроживлення, ділянка вісімнадцять соток, два кадастрових номера, будинок в реєстрі речових прав зареєстрований. Ми можемо розглянути як а, програму е, ЄОселя, є відновлення, не ЄОселя, є відновлення, бо по ЄОселі вам не цікаво буде. Програму є відновлення житла. Тут податку на будинок і земельну ділянку десять соток немає. Земельна ділянка вісім соток, це вже буде вважатися як друга продаж, і на неї все ж таки буде податок. Ну це все при зустрічі, я вам потім поясню. В будинку на даний час прописана лише одна бабуся господиня, яку я вам показував. Ну, а далі, далі можу від себе сказати, що стіни тут дійсно надійні. В одному місці є осадочка, посередині там є волоскова тріщина, але вона не, не катастрофічна. Я думаю, ви зараз на фотосесії все це діло розглянете. Хто розуміє, що я розмовляю не своїм голосом, то Олександру Усику великий привіт, дякую тобі за українську перемогу і за всіх українців, і за себе. А я на твоєму матчі зірвав собі <laughs> голос і ніяк не можу відновитися. В общем, що ж, глядачі, беру фото, беру обладнання і роблю фотосесію. Шановні глядачі, вибачайте, будь ласка, але, як виявляється, я забувся вам розповісти за сарайчик. Що там, свалка всередині?
Тут все скинули.
Все скинули. Все одно я покажу людям, хай дивляться, як є. Тому що...
Так угорі хоча б, то ми там не кидали.
Нічого, дайте я ж хоч пройду. Нічого, все вивозиться, все розвозиться. Що, що сказала бабуся, всередині ще є е, баня?
М, да, там. Ну, у нас нема ключа відкритого.
Ага, тобто, треба буде, надо буде шукати, як відкрити ці двері, так? Да?
Да, це тут мастерська була, а там, там теж є і груба, і кровать.
Ага, зрозумів. Ну ладно, я думаю, до того моменту, як прийдуть люди дивитися, то ми вже зможемо людям відкривати, правильно? Добре, пішов фото- фотографуватися.